My sis taught me how to parallel park and try to
Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру українського боксера в грі Fight Night Champion. Сьогодні буде захист титулу, хоч нам і не сказали, що треба обов'язково з якимось боксером битися, от саме вони не дали нам суперника, ми самі собі вибираємо, не будемо одразу об'єднувати ще пояси, все-таки поб'ємось хоч один бій, захистимо свій титул ай бі еф. Давайте подивимось на розташування. Ось, Deni три D має два пояси від журналу Ring та ай бі еф. Джейк Ламота має пояс дабл ю бі сі. Я думаю, в цьому році ми якраз з ним і поб'ємось. Якщо, звичайно, ми зможемо захистити титул. Так, і ще я не глянув, хто ж тут перспективний дуже. Ну, Регіс Еш, ми з ним уже бились, видно, що він перспективний, вісімдесят вісім у нього. Нікі Манчіні вже також бились. І у нас є оцей, оцей боксер, мабуть, з ним ми домовимось, Дональд Вільямс молодший, вісімдесят п'ять. У нього є дивна особливість, і зараз я вам покажу її. О, Том Перрі, подивіться, також дуже перспективний боксер, вісімдесят дев'ять. Має. От Фернандо Варгас, на жаль, дуже низько, це реальний боксер, я б з ним хотів би побитись. Так, вісімдесят шість Жиль Мур є. Хто там ще по вісімдесят п'ять? Нема такого взагалі звіра, як Іволі, там дев'яносто один у нього був рейтинг. Ні, тут немає. Так, ну сьогодні, мабуть, з Дональдом Вільямсом поб'ємось, і ось в чому його особливість. І вона трошки турбує. Так. Не те. Запланувати бій. Так, плануємо бій, і ось є Джейк Ламота, є Carlos Monzon, але одразу з ним битись знов не будемо. Нікі Манчіні, Регіс Еш, і ось, ось Дональд Вільямс молодший. В чому його особливість? вісімдесят п'ять у нього загальний, загальне уміння, тип боєць, тобто повинен наступати. І навички. Подивіться, навички так собі. Дуже так собі, начебто ось правий хук по корпусу непогано. І ось, підборіддя у нього шість. Тобто дуже слабке підборіддя, дванадцять корпус, начебто його виробити можна легко. Але якщо ви зайдете на атлетизм, то побачите, що у нього сто стійкість. Тобто якось з таким підборіддям і корпусом він, мабуть, все одно може нормально тримати удар. Побачимо, якраз з ним я і хочу домовитись про бій.
двадцять третього травня дві тисячі двадцятого року ем джі ем Grand. І давайте подивимось. Давайте з ним вже домовимось, а потім вже подивимось, з ким він бився. Так, все, домовляємось, їдемо. Їдемо в Пуерто-Ріко, мабуть, або в Мехіко. Давайте в Мехіко поїдемо. Нам подобається Пуерто-Ріко та Мехіко, ми нормально там готуємось до боїв. Звичайно, останнім часом щось у нас спаринги не дуже виходять на максимум пройти, але все одно, все одно це не заважає нам вигравати свої бої. Давайте подивимось, чи хоч чотири тижні нам дадуть підготовки. І так, раз, два. Так, раз, два, це повторюється, три, чотири. Так, все нормально. І дивимось його. Так, спочатку повідомлення прочитаємо. Промобій для Грант. Так, для реклами твого бою хоче зняти двогодинний фільм. Відпочинь тиждень. Та ні. Ми серйозно, ми професіонал, тому серйозно до справи відносимось. І на зайві речі не звертаємо увагу. І так, треба нокдаун до четвертого раунду, дев'ятнадцять відсотків, менше ніж дев'ятнадцять відсотків пошкодження, точність панчів вище сорока двох відсотків та нокаут за шість раундів. Добре, стандартні такі завдання. А тепер подивимось, з ким бився наш наступний суперник Дональд Вільямс молодший. І так, останній бій проти Оуенса програв, Фуллера виграв, у Тома Перрі програв, у Ламоти програв. А тут дві перемоги. Знову програв у Тома Перрі. Я бачу, цей Том Перрі дуже крутий. І виграв у Варгаса. Ось так. Виграв у Варгаса. І я бачу, що якщо ми поб'ємо Дональда Вільямса молодшого, то Том Перрі якраз це і відкриється нам. Бо Том Перрі начебто нижче стоїть, ніж Вільямс. Дивимось. Так, Том Перрі сьомий, Дональд Вільямс молодший шостий, тому вони можуть змінитись. Постараємось виграти і почали підготовку. Спочатку, звичайно, будемо відкритий спаринг. Треба розім'ятись перед боєм і підвищити собі уміння. Цікаво, хто буде у нас, хто у нас буде в спаринг-партнерах. Може, Джейк Ламота або Monzon. Я прогнозую, що буде Monzon, бо ми з ним бились от-от. І дуже часто виходить так, що спаринг-партнер наш попередній суперник. Ні, Ламота, таки Ламота. Перша версія була правильніша. Ох, як він закривається, точно, я завжди забуваю, що він, у нього такий блок і влучити йому по голові важко.
Зате він лізе в атаку, подивіться. Він лізе в атаку і не захищається, не відсиджується в обороні. І треба йому по корпусу побити і по голові потім. Повільний наш боксер на початку своєї підготовки. І удари не такі потужні. І треба потренувати пряму. Джеб. Джеб не працював з Ламотою взагалі. Ой, не з Ламотою, а з Монсоном. Тому треба якось обережніше його використовувати. Так, корпус, корпус навантажуємо. Нас зараз, по-моєму, виключать в цьому спарингу. Дуже мало ми набираємо, хоч би двадцять п'ять тисяч набрати. Повільний, дуже повільний наш боксер. дев'ятнадцять тисяч. О, ну і тепер Ламота починає відходити. тридцять секунд. Ну, бачимо, так? Що швидкість втрачена через те, що відпочивали багато. А тепер за місяць треба набрати форму. І махаємо вже як є. тридцять чотири. Ого, нормально ми намахали. Дивіться, майже сорок тисяч відмахали на останніх секундах. І сімсот сімдесят три очки досвіду нам дали. Так, тепер відпочиваємо. І готуємось до наступного спарингу. Побачимо, з ким він буде. У нас нормально очок там досвіду набралось. Зараз щось підкачаємо собі в уміннях. І Джейк Ламота чи хтось інший приїде з нами поспарингувати. Не можу я вибирати собі спаринг-партнера, хоча було б логічно, особливо коли ти чемпіон. Ще й не за одною версією, то можна було нормально собі замовляти. Ох! Подивіться, що твориться. З першого удару ми вирубаємо нашого спаринг-партнера Овенса. Ну це випадковість. Таке враження. Дуже гарно влучили просто одразу. І просто подивіться, місиво. Стоять два боксери професійних і просто гамселяться.
Що він робить? Що це за удари в його виконанні? Такі, як... Ох, як просто люди вийшли махатись. Так, в корпус. Гарно він захищається, до речі. Але повторне, повторне оглушення, і можемо вирубати його вдруге. Подивіться, скільки ударів пройшло йому в шолом. Але все одно не набираємо поки що сорок. Хоча два рази вже завалили. Не можу я влучити прямою. І почалось. Почалось. Вон той вболівальник, який сидить на лавочці, мабуть, взагалі задоволений такими діями. І що, третій раз ми його завалимо за спаринг? Так, дивіться. Три рази такого ще не було, по-моєму, щоб ми три рази валили за спаринг нашого суперника. Овенс якийсь слабенький, а ми ж начебто з ним бились. Треба буде глянути в історії боїв. І так, давай, давай, вали. сорок шість тисяч уже, звичайно, більше вісімдесят, вісімсот очок нам не дадуть. Це максимум. Але все одно, може, рекорд поставимо зараз. Так, все, спокійно. Дві секунди і треба кілька разів іще. Ні. п'ятдесят одна тисяча триста п'ятдесят. І це рекорд. Це рекорд наш за кар'єру, вісімсот балів. Майже до максимуму все ми добили, як завжди, стійкість буде дев'яносто дев'ять. Відпочинок і вже тиждень бою. Вже тиждень бою. Давайте щось собі покращимо. А перед цим подивимось, чи бились ми з Овенсом. Бо якось легко ми його поклали три рази. Так, бились, подивіться. Ага, і це був, пам'ятаєте, це був бій без обмежень. Бій без обмежень, в дев'ятому раунді ми його виключили. А це вже перший бій був в середній вазі. От так от. Наскільки ми виросли в нашій техніці, що на спарингу його тричі поклали. Мій боксер. І дивимося, що ми можемо прокачати. Лівий аперкот ні. Так, джеб по корпусу до максимуму вже підкачаємо і почнемо хук зліва. Скільки вистачить. До зірочки якраз вистачає і можна лівий аперкот чи правий. Давайте пряма в корпус, хук. Хук по корпусу. Ні, немає у нас очок, тому збережемо.
вісімдесят три у нас е, набряк, розсічення дев'яносто п'ять. Ну, як бачите, як завжди, стійкість дев'яносто дев'ять. І дев'яносто п'ять у нас загальний скіл. Дуже все круто ми підготувались. Подивимось перед боєм, хто як підкачався. вісімдесят п'ять у нього залишилось, у нас дев'яносто п'ять. Але у нього п'ятдесят два бої. Дуже досвідчений наш суперник. Ну тут, тут треба остерігатись лівого аперкоту. Хука, хуку зліва, він взагалі може бути лівшою. Бо щось у нього все класне, от тільки правий хук по корпусу. А так все ліве класне. Ну і тут оця стійкість сто мене турбує. І сила дев'яносто п'ять. Добре, будемо, як завжди, приглядатися в перші раунди, а потім вже визначимо тактику на бій. Ну, тактика на бій наша стандартна — це контратаки, а потім вона підкоректовується під суперника. Інколи ми джебом часто працюємо, навіть нам колись розблокували талант чи ачівку цю, що ми просто робимо джеб.
Welcome to our pay-per-view special.
А от як з Монсоном джеб не йшов.
Joe Tessitore alongside Teddy Atlas, and we welcome you to the M G M Grand here on the Vegas Strip in beautiful Las Vegas, Nevada.
ем джі ем Грант приймає цей бій, Deni три ді, двадцять дев'ять років уже нам. Дональд Вільямс молодший, тридцять один рік. І виходить суперчемпіон з двома поясами.
This, the site of our championship fight. twelve rounds in the middleweight division.
Ось він.
We are looking forward to this fight, especially after seeing what happened at the weigh-in yesterday.
І знову, знову цей капюшон я не прибрав. Да що ж це таке? Завжди я забуваю його прибрати.
A stare down that nearly resulted in a bout breaking out right there.
Він мене просто трошки вже... Він мені набрид, і він затіняє ще на спині.
Now they get to do it for real.
У нас написано Deni три ді, а він затіняє цей напис. Ось, бачите, якраз з цієї камери видно. А на шортах у нас написано Ukraine. Бо ми представляємо саме нашу країну і прославляємо її хоча б у віртуальному світі.
He's on his way to the ring. Boy, he looks confident. We've seen it many times with him through the years, but tonight he's fighting confident.
Дональд Вільямс молодший, він високий, з Австралії хлопець, двадцять чотири нокаутом. Ну, зараз ми ще детальніше подивимось його послужний список. Поки нехай він виходить, готується до бою. Для нього це дуже класний шанс стати чемпіоном світу ще й за двома версіями одразу. І так, Deni три ді, тридцять п'ять перемог, нуль поразок, нуль нічих, тридцять нокаутом. Київ, Україна. п'ять і сім у нас зріст, сто сорок сім фунтів вага. Дональд Вільямс молодший, тридцять дев'ять перемог, тринадцять поразок, нуль нічих, двадцять чотири нокаутом. Сідней, Австралія, п'ять одинадцять зріст, сто п'ятдесят п'ять фунтів. Як і часто буває в середній вазі, він вищий та важчий. Тільки я не глянув, сімдесят п'ять у нього начебто розмах рук, у нас сімдесят два. Дуже багато поразок має.
І треба йому оформити чергову. І так, перший раунд дванадцятираундного поєдинку за звання чемпіона світу за версією журналу «Ринг» та ай бі еф.
Fabulous atmosphere in the air tonight. Round one of our championship fight. Teddy, you can almost feel this arena pulsating with excitement.
Ну, він здоровенний.
You've been through these kind of fights before as a trainer.
Так.
What's it like?
В корпус одразу хотів поцілити.
For the fighter's imagination, you have to control that imagination.
Так, він лівша. Він лівша.
The first punch brings it down to reality, something you've done before.
Так, стійкість сто. Не забуваємо. У нього стійкість сто, у нас дев'яносто дев'ять, але підборіддя у нього шість.
But for the trainer, it's everything you've been working for in your lifetime. And you're thinking, did I do anything?
І прикривається, подивіться, як він.
Did I make any mistakes? Did I turn every stone over?
Дуже незручно нам, що він так прикривається.
Took a go of it high, but came up empty.
Є перший правий хук. І джеб по корпусу треба використовувати, значить, у нас він також прокачаний.
Teddy, I'm gonna be kind in simply describing one of our fighters tonight as just having low stamina.
Але у нього аперкот.
He's going up against a guy who's a high motor guy.
У нього, пам'ятаєте, аперкот лівий, дуже сильний.
Yeah, what I think he has to do, and I'll be kind too, is he just has to go for broke, go for the Hail Mary.
Так, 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 відходимо, відходимо.
Jump right on the faster guy.
З джебом треба було, звичайно, це робити.
Well, he's got the attitude. Something's gotta stick. He fires off the combination, and they both do.
Є. Він наступає, він наступає, він боєць. Так, розмін, розмін. Уходимо.
That is a strong uppercut there.
По корпусу. Б'є він по корпусу, це його шанс влучити нам гарно в корпус.
That shot unable to land.
Опа! Та це все! Подивіться, його стійкість! Його стійкість не рятує!
Do you believe that? There is no way he can continue on.
Його стійкість не рятує! Шість все-таки підборіддя.
It is done.
Він просто улетів від нашого удару. І все закінчується вже в першому раунді. Дуже швидко, це найшвидший бій. Колись ми в другому начебто, як тільки вийшли, то з першого удару вирубили, а тут... А тут в першому. <laughs> Подивіться, як він смішно полетів назад. От просто удар в підборіддя, і він летить. Ха. Кумедно, кумедно все вийшло, така підготовка була серйозна. Така серйозна підготовка і такий легкий бій. Відверто легкий, але, мабуть, прийдеться ще один бій влаштовувати перед, перед Ламоттою.
And he is still the champ. For my partner, Teddy Atlas, I'm Joe Tessitore saying join us again ringside and enjoy the rest of your evening.
Бо якось, якось не відчув я навіть, не відчув я навіть боротьби. І так, перший раунд нокаутом переміг наш боксер. Ну і все. Бій закінчено. Ось так от. І так, дивимось. Ми все виконали за те. Нам дали додаткових триста п'ятдесят балів досвіду. Ми отримали чотириста двадцять тисяч доларів. На жаль, віртуальних.
І давайте глянемо, що там, що там вже нам написали. Грант хоче тебе спонсорувати. Халат. Та ні, дякую. Халат, до речі, дякую, що нагадали, бо я зараз буду прибирати якраз капюшончик наш. А поки що прокачаю собі лівий хук на дванадцятий рівень. Так, ну звичайно, він нам нічого не прибрав. Так, все нормально, вісімдесят три у нас набряк. І давайте, давайте нарешті позбавимось цього капюшону. Так, де там він? Я вже і забув, давно сюди не входив. В цю менюшку. Так. Ось халати. Мантія, так, бренд Adidas. Adidas, але ось такий Adidas. І що, нам знову розмальовувати треба буде? От погано. Це погано все, бо нам треба буде розмальовувати наш халат. Ну, давайте розмалюємо. Якось отакий. Приблизно такий. А, це колір тексту. Колір тексту треба білим залишати. Так, залишаємо білим. Ось, ось цей колір. Давайте такий більш до золотого. Ось такий. Непогано. Як на мене, можна навіть темніше зробити. Так, ось тут десь не дуже зручно, але... Ано. О, ось такий, нормально. А тепер ще синім, синім зробимо оці всі смуги. Так, смуги є. І пояс також десь приблизно, щоб вийшов той же колір. Начебто вийшло. Те, що треба. Deni три D тепер видно. Жовто-блакитний наш халат. Ну і все. І все, будемо тепер в такому виходити. Ну і дивимось розстановку розташування по ваговій категорії. Deni три D має два пояси, Ламота один, Monzon, Оуенс, того, кого ми виробили так легко. Може, з ним, до речі, і проведемо. Бо я хочу перевірити, невже ми такі круті на спарингу були. Я думаю, що в самому, в самому бої він буде зовсім не таким. На це я хочу і перевірити. Езекіель Адамек, Нікі Манчіні, Реджіс Еш. От з цим я не дуже хочу битись, бо він там так нас е- набив разок, що щось мені не дуже хочеться. От Том Перрі також мені цікаво з Томом Перрі. І давайте подивимось, хто буде наступним. Хто може бути наступним. Ламота, Monzon, Овенс, Адамек, Еш. І немає. Немає того, з ким я хотів. Ну тоді поб'ємося з оцим Овенсом.
Поб'ємось з Овенсом, а потім вже з Ламотою, думаю, домовимось. Або одразу з Ламотою. Я подумаю, я подумаю, може, одразу з Ламотою, щоб об'єднати всі пояси, а далі будемо вже захищати їх від суперників. Хоча з Ламотою буде дуже важкий бій. Не може бути такого, як щойно сталося. І, до речі, pound for pound ми вже сьомі. Це дуже класно, і це може визнатись нокаутом року, бо це реально було круто. Я думаю, вам це сподобалось, тому ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.